Мешканка панельного будинку на вулиці Кравчука Олександра Христюк живе на першому поверсі, має трирічного сина. У квартирі, говорить, холодно.
У нас постійно включено газ, чотири камфорки, включених постійно два обігрівача в квартирі. Ну, в квартирі страшенно холодно. Дитина постійно нашубкана. Це так само є небезпечно, коли включений постійно газ, але іншого виходу немає, щоб хоч трошки обігріти квартиру. Чекаємо, щоб опалення включили, того що я уявляю, скільки зараз намотає за електрику.
Опалювальний сезон у Луцьку припинили двадцять сьомого березня. Усі сорок чотири котельні зупинили, систему опалення перевели у літній режим роботи, розповів речник Луцьктепла Антон Безносиков. Через різке похолодання, каже, у неділю двадцять п'ять котелень відновили теплопостачання.
Йдеться про відновлення опалення для закладів соціальної сфери, для дитячих навчальних закладів, для шкіл, лікарняних об'єктів.
Для житлового фонду опалення не подаватимуть. Відновлення тепла у будинках можливо лише за зверненням голів О С Б Б за рішенням загальних зборів мешканців.
Щоб на цей короткий період похолодання відновити опалення для усіх споживачів, для усього житлового фонду, потрібно переходити з літнього на зимовий режим роботи. Це такий процес, який би зайняв щонайменше п'ять діб. За цей період, коли ми вже могли би подавати опалення усім, вже потреба в цьому відпала би.
Зі слів Антона Безносикова, опалення відновили в тридцяти двох дитячих садках із тридцяти дев'яти та в дев'ятнадцяти школах із двадцяти п'яти.
З двадцяти п'яти об'єктів шкільних, які є нашими споживачами, ми маємо можливість подати опалення в дев'ятнадцять з них, а в другу, шосту, восьму, тринадцяту, п'ятнадцяту і шістнадцяту ми не маємо можливості подати опалення і, відповідно, на місцях вже вирішують або обігріватися локальними засобами, або переходити на віддалений режим навчання.
Зв'язатися із директором міського департаменту освіти Віталієм Бондарем протягом дня не вдалося. Напередодні він розповів Суспільному, що на онлайн-навчання на три дні переходять п'ять шкіл міста. Це перша, друга, тринадцята, п'ятнадцята та шістнадцята школи. Вчителька початкових класів Луцького ліцею номер два Олена Ящук проводить онлайн-урок математики. З її слів, до дистанційного навчання у школі готові завжди.
Заведена конференція, яка весь час повторюється, вона закріплена в групі і вони включаються. Так. Ну, інколи бувають проблеми, якщо батьки от, працюють і не, не мають можливості підключити.
Більшість педагогів ведуть уроки з дому, говорить директор Роман Поліщук.
В моєму кабінеті ну, чотирнадцять-п'ятнадцять градусів.
У ліцеї працюють вчителі, які зобов'язані бути на робочих місцях.
В школі чудовий інтернет, у нас стоїть п'ятнадцять Wi-Fi роутерів, гігабітна лінія. Для дистанційних уроків використовую документ-камеру. Досить зручно відразу передавати дітям зображення. І в заступників обігрівач, тому що їх там аж троє. І другий обігрівач в канцелярії, де сьогодні пишуть заяви батьки першокласників.
Зниження температури повітря цього тижня зумовлене вторгненням арктичних повітряних мас, розповів завідувач сектору метеорологічних прогнозів Василь Климюк.
Вночі будуть заморозки в повітрі до шести-дев'яти градусів морозу. Найнижча температура в вівторок і в середу, вночі можливо до шести-семи градусів морозу. Протягом тижня очікуються невеликі опади у вигляді снігу, на дорогах ожеледиця. В окремі дні пориви вітру п'ятнадцять-двадцять.
Різкого збільшення хворих через похолодання у квітні не відбулося, говорить меддиректор Центру первинної меддопомоги Луцької громади Віктор Пахарчук. Теплопостачання у стаціонарі уже відновили.
В стаціонарі включене опалення і тепло в палатах. В лютому місяці, коли було збільшення кількості за тиждень десь дев'ятсот тридцять випадків захворювання на гостре респіраторне захворювання, в березні було вже зменшення, десь було вісімсот тридцять в тиждень. А за минулий тиждень було всього триста п'ятдесят випадків. В основному це підлітки, які розділися і відразу отримують, як кажуть, простудне захворювання.
Нічні морози в області будуть зберігатися до п'ятниці, розповів синоптик Василь Климюк. Потепління волинянам варто чекати з наступного понеділка. Наталка Кликуцюк, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.